Леонардо Ді Капріо. Я врятую цей рай. Леонардо Ді Капріо завжди мав дуже чіткі ідеї, починаючи з самого дитинства. На його 11-й день народження мати запропонувала йому вибрати одну з картин, що висіли на стінах будинку. «Ти можеш взяти щось для своєї кімнати», – каже вона. І Леонардо не сумнівається. Сад земних насолод. Незважаючи на назву, це тривожна картина. Її намалював Ієронім Босх, голландський художник 15 століття, з метою розповісти історію людства, історію, яка, на думку Босха, не матиме щасливого кінця. «Може, це занадто, Лео?» – занепокоєно запитує Ирмелін. «Вона буде перед тобою щодня, вночі, коли ти лягаєш спати, вранці, коли ти прокидаєшся». «Можливо», – відповідає він, прибираючи свої довгі світлі кучері, як він завжди робить, коли його переповнюють важливі думки. Це не просто картина, а це як історія, історія, яка хоче поговорити зі мною. Щось незвичайне, незрозуміле, що тривожить і зачаровує його водночас. Гаразд, сонечко, ось він, сад земних насолод, з усмішкою каже Ирмелін. Ти ж завжди любив таємничі речі. Це правда. Леонардо оригінальний допитливий хлопець, він годинами читає цікаві історії про тварин або тихо дивиться на океан, загублений у власному світі. Але з такими батьками, як у нього, це неминуче. Вони двоє нонконформістів, хіпі. Вони одягаються в яскраві кольори і люблять мистецтво. Джордж малює комікси у своїй майстерні, а Ирмелін працює секретаркою. Але як тільки з'являється можливість, вона починає теж малювати. В їхньому будинку завжди повно поетів, художників та екстравагантних людей. І хоча вони вже давно розійшлись, але все ще дружать і часто збираються разом, як сьогодні, на день народження Леонардо. У двері стукають, любий. Це тато, вигукує Ирмелін. Леонардо біжить обійняти Джорджа, а потім Адама, який на 4 роки старший, але все ще залишається фантастичним товаришем для ігор. Невдовзі прибувають друзі художника, і вечірка починається. Леонардо розповідає про своє життя в школі у фешенебельному районі Лос-Анджелеса, про однокласників, які дражнять його через хіпі одяг і довге волосся. Вони називають мене пустоголовим. Я їх терпіти не можу. Потім він переходить до останніх новин. Нещодавно він взяв участь у кількох телевізійних рекламних роликах. «Як це бути актором, Лео?» – запитує його одна з маминих подруг. Леонардо схвильовано посміхається. Це було фантастично. У рекламі пластівців мені дали круту баскетбольну кепку. Але найбільше мені сподобалася реклама жувальної гумки. Вона була дуже смачною, і мені довелося зробити багато бульбашок. Наприкінці обіду настав час задути свічки і розрізати кремовий торт. У цей момент Ирмелін оголошує: настав час для сюрпризів. Перш за все, треба піти і купити тобі якийсь одяг, вигукує мама. Справді? Такий, який мені подобається? Запитує Леонардо.
Битва за одяг триває вже давно. Ирмелін завжди сама шила йому квітчасті сорочки та розкльошені штани. Але Леонардо ненавидить моду хіпі і, перш за все, жарти однокласників. Він всіляко намагався бунтувати як справжній боєць. Одного разу на знак протесту 2 години сидів на шафі. Іншого разу він носив сорочку на виворот, зовнішньою стороною всередину, щоб сміливі візерунки не проглядалися. «А другий сюрприз?» – запитує Леонардо. «Про нього ти дізнаєшся пізніше», – відповідає Джордж із загадковою посмішкою. Уся сім'я вирушає до спортивного магазину на березі океану, де Леонардо обирає пару прямих штанів і дві однотонні футболки. Після шопінгу вони насолоджуються довгою прогулянкою до пляжу в тиші. Леонардо там подобається. Він просто дивиться на океан і забуває про все. Він відчуває глибокий спокій. «Сьогодні ми підемо в музей природознавства», усміхаючись, каже Джордж. «Це мій подарунок». Леонардо втрачає дар мови. Коли він підходить до музею, його серце калатає в грудях так, ніби він з'їхав з глузду. «Швидше ходімо всередину, я хочу побачити все». Леонардо вражений. Він відкриває для себе види тварин, про які ніколи раніше не чув. Але саме динозаври очолюють список дивовижних тварин. Їхні колосальні скелети переносять у зниклий світ. Цей день народження залишає незабутній слід у житті Леонардо. Місяці минають спокійно між школою та кількома рекламними роликами, а Леонардо, який дорослішає, набирається сміливості і також подає заявки на невеликі ролі у фільмах та серіалах. Спочатку він отримує відмови, але він наполягає аж до того разу, коли телефонний дзвінок шокує всю родину. Леонардо отримує роль у телесеріалі. І з цього моменту його кар'єру було вже не зупинити. Завдяки світовому успіху таких фільмів, як «Ромео і Джульєтта» та «Титаник», він став зіркою. Зараз Леонардо багато подорожує, відвідує далекі країни і на власні очі бачить, що природа, яку він так любить, знаходиться в небезпеці. Зараз я по-справжньому розумію, що людство йде тим самим шляхом, який зобразив Босх. Воно безповоротно прямує до катастрофи. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб запобігти цьому. І я не здамся.